Як активувати код доступу до порталу Радник крапка ком крапка U A? Для цього у верхньому правому кутку авторизуйтесь. Для цього введіть вашу діючу електронну пошту та пароль. Після того, як ви увійшли у свій особистий кабінет, натисніть кнопку «Підписатися». А після цього ми опускаємось трішечки нижче, допоки не знайдемо область для введення коду. Зверніть увагу, код повинен прийти на вашу електронну пошту. Скопіюйте його звідти. Після того, як ви скопіювали код, вставте його в зазначену область та натисніть клавішу «Активувати». Вітаємо! Ви в команді однодумців. Успіхів вам!